Добре, роль спадкових тромбофілій в репродукції людини, да, думка генетика. Я не буду вчити вас, як лікувати тромбофілію, я розкажу погляд про те, як генетик бачить ці дослідження, тому що дійсно виникає багато питань в тому, що коли у мене є питання там з гінекології, я відправляю пацієнтку до гінеколога. Але коли там гематологія, я відправлю до гематолога. Але чомусь усі починають коментувати генетику, і генетики, в принципі, тут не те, що відчувають себе зайвими, просто виникає питання, чи правильно ми взагалі вибудовуємо цей маршрут, якщо ми просимо, да, майстра пральних машин ремонтувати нам автівки, хоча і один, і другий є професіоналом. Тож, я почну з того, що які причини звичного невиношування вагітності. Ну, якщо ми відкидаємо, да, якісь анатомічні причини, то основні компоненти – це хромосомні аномалії, це імунологічні і гематологічні. По суті, три великі блоки, на які ми маємо звертати увагу, і всі три вони будуть звучати сьогодні. Це з цих кейсів, які вам були щойно оприлюднені, це цілком стало очевидно. На що ще звертаємо увагу? До половини випадків лишаються невідомими з причин. Це не секрет, ми можемо між собою це відверто говорити. Інколи ми не можемо сказати цього пацієнтові, але для себе ми розуміємо, що кожен другий випадок лишається без питань. Ми починаємо обстежувати чинники ризику, і дуже часто ми знаходимо понад ніж один чинник ризику. І який з них був домінуючий, сказати теж досить важко. Отже, спадкові набуті тромбофілії, тут потрібно чітко розрізняти, де з них що. В будь-якому випадку, що таке спадкові? Це генетично детермінована схильність до підвищення коагуляції. Я спеціально навів спрощену схему розуміння каскаду згортання крові. Як бачите, чим складніша і чим критичніша система є для людини, тим більше рівні регуляції вона передбачена. І коли ми говоримо, що ми знайшли там мутацію там тромбіна чи протромбіна, чи якогось іншого чиннику, ні в кого не виникає питання, що робиться по іншим компонентам чомусь. І ми орієнтуємося лише на один маркер, і по цьому одному маркеру ми дуже часто робимо хибний діагноз – генетична тромбофілія. І чесно, досить важко пояснювати пацієнтів, чому в неї поліморфізм гену MTHFR, який наявний у 40% населення України, і її направили до генетика з діагнозом генетична тромбофілія, і вона приходить: доктор, у мене мутація, як мені виносити дитину. Це і смішно, і грішно, тому що з одного боку ти розумієш, що ти можеш пояснити, що конкретно тут нічого немає, з іншого боку ти розумієш, що лікар, який скерував, в це вірить. І оце, мабуть, найгірший сценарій, коли ми з цим працюємо.
Взагалі вважається, що до 5-8% загальної популяції, якщо ми говоримо про європеїдне населення, мають генетичні варіації схильності дійсно до тромбофілії. В тому плані, що вони не реалізуються в тромбофілію, це одна ситуація. З іншого боку, відсутність цих генетичних варіацій, вони аж ніяк не говорять, що у пацієнтки не може бути тромбофілії. Але головний фактор, на який ми маємо звертати увагу, на те, що якщо пацієнтка дійсно має генетичну форму тромбофілії, у неї є порушення згортання крові навіть між вагітностями. Оцей момент для нас є найбільш критичним. Разом з системою коагуляції, да, у нас існує система протидії. І вони, як газ і тормоз, мають давати нам баланс. І вони не вмикаються одна після одної, вони працюють паралельно. Завжди йде утворення фібрину з фібриногену і завжди є фібринолізис. Ці процеси мають бути просто збалансовані між собою. Зв'язок між успадкованими тромбофіліями і несприятливими акушерськими наслідками досі лишається досить суперечливим. Чому? Начебто є критерії, і є чітко ідентифіковані критерії спадкових тромбофілій, але гематологи, в принципі, цим не займаються, генетики цим не займаються, а в переважній більшості акушер-гінекологи допускають помилку, і там, де є вторинні зміни, вони йдуть як генетичні тромбофілії. З іншого боку, починається призначення великої кількості препаратів, які інколи призводять до відшарування плаценти і кровотечі. Але мова йде тут більше про статистику. Завдяки відсутності отут комунікації немає можливості сформувати чітку групу і де сказати, що має значення, чітко, що не має значення в цьому випадку. Але, знову-таки, коли ми починаємо розбиратись, сама по собі тромбофілія може бути, особливо вторинна, але дуже часто вона не є основним фактором, вона є фоном, на якому реалізується якийсь інший чинник. І навпаки, якщо далі по статистиці будете бачити, що найбільш критичним фактором порушення системи згортання крові лишається той самий антифосфоліпідний синдром, який може бути серонегативний, який може бути пропущений, і відтак і наш супровід має бути різним. Також маємо не забувати, що є гематологічні зміни під час вагітності, і не всі лабораторії, де пацієнтка здає кров, вагітна, враховують ці зміни. А вони є своєрідним захистом пацієнтки від відшарування плаценти, і тому легка тромбофілія, вона є абсолютно природньою для вагітних жінок, і вона може не потребувати самостійного самостійного супроводу. Тут, будь ласка, не знаю, чи достатньо видно, чи недостатньо видно. Венозну тромбоемболію ми достатньо рідко зустрічаємо, до генетика вони точно не доходять, я можу сказати, під час супроводу вагітності, але зверніть, будь ласка, увагу, да, на критерії змін, які детектуються, да, починаючи від поліморфізму F2, F5, compound гетерозигот, дефіциту протеїну S, протеїну С, антифосфоліпідний синдром. І зверніть, будь ласка, увагу на поширеність, на оцю другу колонку. Тобто є маркери, які зустрічаються доволі рідко, є маркери, які зустрічаються частіше. І, звісно, найбільш значимим є це антифосфоліпідний синдром і compound гетерозиготи по F2 і F5. Це ті речі, які є найбільшими прогностичними критеріями дійсно виникнення вторинних змін. Чому ми сюди не вносимо мутації генів протеїну S і протеїну С? Тому що такі зміни, вони, як правило, летальні. І діти з такими змінами, вони гинуть або внутрішньоутробно, або ці стани діагностуються неонатологами безпосередньо після пологів. Але коли ми говоримо про планування вагітності, немає сенсу вводити поліморфізми генів протеїну там S і C, тому що ми там нічого не знайдемо. Яка ж роль доведена і не доведена цих факторів? Я підкреслив червоним ті зміни, які мають доведений характер. Звертаю увагу, да, це відношення шансів, тобто у скільки разів підвищується ризик тромбофілії за наявності гомозиготної по фактору 5, гетерозиготності по фактору 5, та бачите, в цілому до двох разів втрати вагітності першого триместру, да, також пов'язані другий триместр, прееклампсія, абрупція плаценти і так далі. І ціла низка факторів, вони лишаються недоведеними. Сфотографуйте, так, потрібні ці дані. Це з клінічного протоколу Medscape, витягнуті буквально кілька днів тому. Це останні дані по світовій літературі. Якщо рознести вагомість чинників ризику, то вони ранжуються наступним чином. Є ризики зміни високого ризику і є зміни низького ризику. Якщо ми говоримо про тромбоемболію, так само ми інтерпретуємо, переносячи це на тромбофілію. Який ж об'єм тестування наразі рекомендується міжнародною спільнотою? Якщо ми говоримо за базу протоколів UpToDate, то вони рекомендують починати з дефіциту антитромбіну, потім за необхідності фактор 2, фактор 5 і протеїн С, протеїн С. Плюс за необхідності показань антифосфоліпідний синдром. Якщо ми подивимося на альтернативний протокол, Перепрошую, да. Коли проводити тестування? Ну, молекулярний аналіз F2, F5 рекомендується виконувати всім. Його можна не боятися. Якщо ми говоримо про немолекулярне тестування, тобто мова, не ДНК-тестування, мова йде вже за функціональний аналіз, то, будь ласка, на слайді наведено критерії, і крім того, коли ми говоримо про втрату вагітності чи вже післяпологовий період, то за 6-8 тижнів ці показники мали б прийти в норму. Тести, яких потрібно уникати. Рівень гомоцистеїну. Але звертаю увагу, це протокол UpToDate, це переважно американська база, вони не рекомендують визначення гомоцистеїну саме через фортифікацію продуктів харчування. Тобто наявність фолієвої кислоти в хлібобулочних виробах, тому у них рівень гомоцистеїну вже буде знижений в порівнянні з нашим населенням. Тому от момент з гомоцистеїном ми лишаємо свідомо, бо ми не підходимо під виборку Сполучених Штатів. Тести на поліморфізм метилен-тетрагідрофолат редуктази. Те, що я сказав, гетерозиготи – це 30-40% населення України, гомозиготи від 9 до 12%. Тобто сумарно 45-50% населення носять ці варіанти. Їх не можна вважати генетичним ризиком тромбофілії. В генетиці є правило, чим поширеніший генетичний варіант, тим менше його клінічне значення. Тест на поліморфізм інгібітора активатора плазміногену. Та сама ситуація. Рівень фактора 8. От з рівнем фактора 8 трішки складніше, тому що його зв'язок з тромбофілією доведений, але методи досить суперечливі в його діагностиці, дуже часто він є невідтворюваним, і різні методи можуть давати нам різні показники. Тому на сьогодні, за відсутності єдиних критеріїв, його просто рекомендується уникати через можливу діагностичну помилку. Не через відсутність його значення, а саме через можливість хибно-позитивного чи хибно-негативного результату. Якщо ми говоримо про протокол Medscape, то до ДНК-тестування вони рекомендують приходити після вже функціонального аналізу протеїну С. Так само аналіз F2, протеїн С, протеїн С, кофактор антитромбін гепарин, ну, антифосфоліпідний синдром. ESHRE, на який ми любимо посилатися, так само виводить це в розряд методів з недоказованим ефектом і рекомендують визначати генетичні зміни у випадку наявності додаткових соматичних чи сімейних критеріїв ризику тромбофілії, які наведені на слайді, вони не є секретом, вони всі доступні по базам даних.
Тепер стосовно зв'язку гомоцистеїну і тромбофілії. Ми також любимо цю тему і інколи, знову-таки, неправильно інтерпретуємо. Що таке нормальний показник гомоцистеїну? Це не 5, це не 7 і це не 9. Да, коли ми говоримо про оптимальний рівень, найбільш, да, який має найменше ризики, та це рівень до 10, до 9 до 10 одиниць, але ми маємо одразу розуміти, що це за рівень. Це рівень, який в перспективі 10-15 років не дає підвищення ризику серцево-судинних захворювань. Якщо ми говоримо про нормальний рівень, то це до 12-15 одиниць. З 15 одиниць починається легка гіпергомоцистеїнемія, яка пов'язана з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань, коли ми говоримо в розрізі тривалого періоду, коли вона зберігається 5, 10, 15 років. В такому випадку виникає дисфункція ендотелія, ми про це поговоримо, який запускає безпосередньо каскад системи згортання крові. Але в цілому показники, з якими приходять пацієнти, 8, 9, 10, вони не потребують самостійної корекції. І більш того, з терміном вагітності потрошку зростає рівень самого гомоцистеїну. Які ж ризики несе підвищений рівень гомоцистеїну, коли ми говоримо, да, за 15+? Щодо вагітності, це прееклампсія, це плацентарні порушення другого, третього триместру вагітності і спектр обстежень, який ми маємо передбачити в цьому випадку. Це той самий гомоцистеїн, фолієва кислота, вітаміни групи В6, креатинін, тиреотропний гормон, метилмалонова кислота для розуміння зв'язку з вітаміном В12 і, звичайно, гемостазіограму. Метаболізм гомоцистеїну. Да, у нас є цикл фолієвої кислоти і цикл самого гомоцистеїну. Ось він є. І коли ми говоримо про підвищений рівень, да, він активує тканинний фактор і зменшує кофактор активації протромбіну, що призводить до запуску антифосфоліпід подібного каскаду. Протромбін, тромбін, фібриноген, фібрин, і поїхали далі, ми отримаємо дійсно тромбофілію. Але цей момент якраз і пов'язаний з дисфункцією ендотелію. Чим нам це важливо? Це важливо нам тим, що якщо у нас пацієнти з високим рівнем гомоцистеїну, ми не знаємо, який час вона спостерігається з цим високим гомоцистеїном. Тож, якщо у нас немає відповіді на це питання, ми не можемо її списувати з групи ризику ендотеліальної дисфункції і плацентарних проблем на майбутнє. Які ж чинники підвищення ризику гомоцистеїну? Дивіться, будь ласка, основні.
Дефекти ферментів метіонін-синтетази, бета-гомоцистеїн-трансферази і цистеїн бета-синтази. Тут не намальований ще третій шлях утилізації гомоцистеїну, він міститься отут між гомоцистеїном і метіоніном, він проходить в печінці. І, власне, це три основні ферменти, які визначають його рівень. Не метилен-тетрагідрофолат редуктаза, як це прийнято вважати. Що ще впливає? Дефіцит вітамінів групи В і інші чинники, які зазвичай ми упускаємо. Починаючи від великої кількості метіоніну в їжі, ниркова недостатність, псоріаз, цукровий діабет, синдром мальабсорбції і лікарські препарати і шкідливі звички. На що ще потрібно звернути увагу? При підвищенні гомоцистеїну автоматично підвищується S-аденозилметіонін як один з метаболітів самого циклу. Сам по собі S-аденозилметіонін сприяє підвищеної генотоксичності і підвищеному мутаційному навантаженню, незначно індукує естріол-індукований рак і приводить до зниження протипухлинного ефекту. Це віддалені наслідки, які також можуть бути пов'язані з високим гомоцистеїном. Що ж ми зазвичай робимо, коли маємо високий гомоцистеїн і маємо поліморфізм метилен-тетрагідрофолат редуктази? Зазвичай призначають метильовані форми фолієвої кислоти. Зверніть, будь ласка, увагу, да, сама фолієва кислота включається через дигідрофолат, тетрагідрофолат, і вона заходить отут згори. Я не домальовував, просто окремі картинки. Вона заходить згори в якості тетрагідрофолату, конвертується метилен-тетрагідрофолат і включається вже безпосередньо в цикл обміну гомоцистеїну. Коли ми даємо метильовані форми фолієвої кислоти, вони включаються після метилен-тетрагідрофолат редуктази, включаючись безпосередньо в цей цикл. Що тут потрібно розуміти? Перший момент. Цикл гомоцистеїну, ось він. А це цикл фолієвої кислоти. Це трішки роз'єднані речі в реальності. С-аденозилметіонін сам по собі є інгібітором метилен-тетрагідрофолату. Чому? Для того, щоб обмежити поступлення додаткового палива в цикл. Тож, якщо ми даємо ту саме метильовані форми фолієвої кислоти, сподіваючись, що воно обійде цей блок, ми маємо в будь-якому випадку передбачати наявність вітаміну В12, тому що без цього не буде працювати, обмеження кількості білків, в першу чергу, метіонін-вмісних продуктів. По-друге, запуск альтернативних каскадів, і в першу чергу не каскаду бетаїн-гомоцистеїн трансферази, той, який відбувається в печінці, бетаїн-залежний шлях, а саме активацію цього серин-цистатіон-залежного шляху, тому що він дозволяє скинути цей весь баласт з цього кола. Якщо ми не активуємо цей шлях, якщо ми не обмежуємо поступлення метіоніну, ми фактично доливаємо масло в вогонь, тим самим в певних випадках активуючи ті речі, яких ми намагаємося позбутися. Чи існує зв'язок поліморфізмів метилен-тетрагідрофолат-редуктази і аналогічних ферментів з рівнем гомоцистеїну? Об'єктивно існує, і це правда, але в ідеальних умовах і в межах 10% від варіативності самого гомоцистеїну. Тобто, якщо ми маємо пацієнтку з рівнем гомоцистеїну 10, це означає, що одиниця пов'язана саме з цими поліморфізмами. Всі інші 9 одиниць пов'язані з чим завгодно, але точно не з цими поліморфізмами. І обов'язково ми маємо виключати всі інші критерії ризику, тому що гіпергомоцистеїнемія, як і вторинна тромбофілія, це все мультифакторний стан. І спихувати його на генетику дуже зручно. От правда, дуже зручно. Але воно так не працює. Тому є рекомендація Американської асоціації сімейних терапевтів, яка говорить про те, що взагалі вони рекомендують не лізти в цей ген, тому що він плутає і лікарів, і плутає пацієнтів, багато сумнівної протирічної інформації, і враховуючи відсутність належного клінічного значення, не рекомендується це тестування проводити взагалі. Інша справа полягає в тому, що якщо ми звертаємося до комерційних лабораторій, нам дуже важко знайти метод, точніше послугу, де можна обстежити виключно ген 2 і F5. Бо зазвичай вони йдуть баластом, зазвичай там ще 5, 7, 10, 15 генів. Я розумію, що це комерційний ефект, але давайте все-таки думати з клінічного погляду. І якщо у нас немає такої можливості обмежити кількість генів, то давайте бодай орієнтувати пацієнтів на ті, які мають першочергове значення, і ті, ну, мабуть, не можемо сказати, що не мають значення, якщо вони війшли в тест. Ті, які мають там другорядне чи третинне значення, вони є фоном, якось обійти так, щоб не тригерити самих пацієнтів, чому в них зроблено замість двох генів набагато більше. Хотів би справедливості заради зазначити, що є дійсно стан гіпергомоцистеїнурія, який пов'язаний з дефектами генів метилен-тетрагідрофолат-редуктази і інших генів цього спектру. Але це мутації, це не поліморфізми. Вони зустрічаються вкрай рідко.
І ці стани, вони проявляються високим рівнем гомоцистеїну в сечі. В крові це рівень гомоцистеїну 50, 60 і навіть подекуди понад 100. І ці стани дуже часто виявляються в ранньому дитячому віці. Тобто давайте не плутати мутації генів з нормальними варіаціями, на які ми вже так склалося через комерціалізацію медицини, плутаємо підходи між врачуванням і безпосередньо гіпердіагностикою, яку ми часто допускаємо. Тут щось злетіло, але в принципі логіка слайду яка? Логіка слайду пов'язана з тим, що вчасне виявлення причин дозволяє нам, чи факторів ризику дозволяє нам більш правильно спланувати вагітність, опрацювати чинники ризику і підвищити шанси на досягнення здорової вагітності і досягнення дітонародження. Тож, що хотів би лишити у згадку після цієї презентації. Жінки зі спадковими тромбофіліями мають порушення коагуляції також поза процесом вагітності. Це критичне значення. Тож, якщо ви маєте пацієнтку з генетичною тромбофілією і нормальною системою згортання крові, це не генетична тромбофілія. Але відсутність змін на коагулограмі між вагітностями, вона не означає відсутності змін під час вагітності. Тобто ми не виключаємо вторинних змін, і тут потрібно це чітко роз'яснювати. Більшість спадкових тромбофілій є гіпердіагностикою, про що я сказав. Відсутність спадкового компоненту не виключає набутих, і отут, да, за кожною картинкою спадкової тромбофілії переважно криються інші чинники. Тут ми переходимо, як гематологи жартують, в секцію святого Клексану. Тобто все було погано. Далі пацієнті призначили клексан на етапі планування вагітності, зробили діагностику ембріонів, прибрали ендометріоз, прибрали ендометрит, прибрали токсичність, пацієнтка завагітніла завдяки кому? Правильно, за допомогою клексану. Ось. І пояснити це пацієнтам, які пішли далі по групам, а вони ж всі зараз все доступне в соціальних мережах, що лікар призначила клексан, я завагітніла на фоні клексану, воно все працює, це от викривлює нашу статистику. Тож я закликаю вас бути прагматичними і мати клінічне мислення, і лікувати, власне, пацієнта, а не лікувати генетичний тест, який дуже часто не має відношення до самої клінічної картини. Дякую.